Вітаю вас, шукачі пригод! На носі кінець року, і колектив нашої вежі довго думав, як би так відмітити його, а що найголовніше, те, що кількість наших підписників досягла вже 200. Думали ми думали і придумали от що. 25 грудня, тобто в наступний понеділок, ми проведемо наш перший стрім, який почнеться о 8 вечора. На цьому стрімі ми будемо обговорювати трохи незвичну, але, на мій суб'єктивний погляд, дуже важливу тему, а саме нюанси практичного застосування фракцій у кампейні. Тобто, що може бути цікаво у різних фракціях, як вести персонажа гравця у конкретну організацію та як розвиватися у ній. Будемо раді бачити вас на цьому стрімі. Сподіваємось, що ці лампові посиденьки будуть для вас цікаві та корисні.